А чи може бюджетна коврова доріжечка йти у всі кімнати? Може, якщо виглядає вона як справжній дорогий килим. А гляньте, будь ласочка, сьогодні люди один малюночок брали у всі кімнати. Це вони брали для зали. Це бюджетна доріжка, ви уявляєте? Далі вони брали, подивіться, будь ласочка, у прихожу точно такий самий малюночок. Далі вони брали у туалет, також килимочок, подивіться, який класнючий. Далі, далі йдемо. А у коридор всі однакові малюночки, подивіться, яка класнюча доріжечка також йде в коридор. І останнє замовлення у спальню. Бомбезне коло. Подивіться, будь ласка, класнючий килимочок у вигляді кола. Підійдіть, будь ласка, ближче, ви побачите, що ця доріжка йде досить гарної якості. Висота ворсу в неї йде одинадцять міліметрів. Класнючий об'ємний три де візеруночок. Звісно, натуральна коврова основа. Но ціна її, як звичайна бюджетна коврова доріжка, а виглядає як якісний дорогий килим. Тому обов'язково звертайтеся. Доріжки коштують від чотирьохсот п'ятдесяти гривень такої якості. Килимочки коштують півтори, дві, дві з половиною, три. Можна підібрати на всі ваші кімнати. Подивіться, яка краса. КИЛИМИ УКРАЇНИ, звертайтесь і вам підберемо.